А далі ще одна подорож до квітневої Антарктиди.
Журналіст телеканалу "Дім" Геннадій Куркін вирушив на українську антарктичну станцію "Академік Вернадський". Чим він там займається і що взагалі відбувається на найзагадковішому континенті? Дізнаємось від самого Геннадія.
Він з нами вже на зв'язку. Доброго ранку.
Добрий день, колеги, радий вас чути та бачити. Добрий день, шановні глядачі каналу "Дім". На даний момент я виходжу в ефір з палуби українського криголаму "Ноосфера", який завершив вже свою місію і нещодавно повернувся до міста Пунта-Аренас, розташованого на півдні Магелланових островів. Зараз я вам докладніше розповім про цю саму місію. Місія криголаму і команди вчених полягала в тому, щоб здійснити перезмінку наукових команд. Одна з команд проведе наступний рік на науковій станції імені академіка Вернадського, а інша повертається вже додому прямо зараз. Наша окрема місія як перших журналістів Українського державного телебачення, які отримали безпосередній доступ до зйомок криголамі "Ноосфери", полягає саме в тому, щоб за допомогою інструментарію документального кіно розповісти і довести аудиторіям як в Україні, так і у всьому світі, чому саме Україні не варто зупиняти наукову діяльність в Антарктиці і навіть під час війни, особливо під час війни, не варто цього робити. Крім неймовірної краси Антарктики, ми наочно покажемо, як працює криголам "Ноосфера" та члени його команди. Проте основна місія нашого документального проєкту – це, звичайно ж, люди. Ми зустрінемось з українськими полярними метеорологами, геофізиками, озонометристами, біологами, що досліджують сотні морських видів від планктону до китів, які мешкають на цьому неймовірному континенті. Ми ближче познайомимося з нашими вченими. Деякі з них отримали тяжкі поранення на фронті і після відновлення знов повернулися до наукової роботи в Антарктиці. А інші відбудуть на фронт після повернення в Україну, і ми наочно доведемо, що все це необхідно заради майбутнього процвітання країни. Це, мабуть, був пафос, так, але ж був це справжній пафос. Бо хіба не заради майбутнього і процвітання України сьогодні веде війну з російським агресором, який бажає її знищити? На всі ваші запитання, яких дуже багато, ми відповімо в нашому документальному фільмі "Воїни науки", який вийде в ефір та на YouTube вже незабаром. Все, що вам, шановні глядачі, потрібно зробити, щоб потрапити на сеанс, це просто зараз переглянути наш тизер і запастися бажанням бути на зв'язку з телеканалом "Дім". Колеги.
Дякуємо, колего. Ну і чекаємо з нетерпінням виходу фільму "Воїни науки".
А поки покажемо нашим глядачам тізер.